Підводні мисливці та рибалки Черкащини зариблюють річку Тясмин. Власним коштом вони оселили в притоці Дніпра поблизу міста Сміла 100 тисяч мальків білого амура. Рибалок хвилює екологічний стан Тясмина. Кажуть, він замулений, повний водорослів та куширів. Травоїдний же амур і воду очистить, і кілька років радуватиме любителів рибної ловлі.
Рибалка-любитель Роман з вудкою на Тясмині готовий сидіти годинами. Заради карася у відрі терпить і холод, і спеку, і комарів. Здавна річка славилась рибою, каже, та тільки в останні роки її тут вкрай мало.
І лещ є, і судак, і окунь, ну тільки вона не ловиться, значить, її мало тут. До 2 часов з 5 10 штук. Це є риба?
Риби меншає, оскільки вода забруднена, пояснюють фахівці. Тясмин невеликих розмірів і в нього потрапляють стічні води. Тож річка зеленіє, заростає бур'яном, її пропускна спроможність знижується. Вихід – чистити дно земснарядом або оселити тут рибу, яка очистить його у природний спосіб, наприклад, білого амура.
Така риба, як білий амур, вона є рослиноїдною, тому вона буде регулювати ступень рослинності саме в водоймі, тобто водорослів. І це буде позитивно сказуватись на загальному стані цього водоймища.
Допомогти відродити Тясмин зголосились активісти громадської організації «Об'єднання підводних мисливців та рибалок Черкащини». З власної ініціативи вони придбали віркліївському риброзпліднику 100 тисяч зарибку білого амура, аби випустити його у притоку Дніпра. Сьогодні мальок білого амура близько 2 сантиметрів завдовжки, та вже за рік він буде з долоню і важитиме майже кілограм. За цей час одна рибина амура з'їсть до 300 кілограм трави, кажуть фахівці.
Зарибок білого амуру придбана за кошти наших членів нашої громадської організації та небайдужих смілян, українців. Нам кошти передавали всі люди зі всієї України. 100 тисяч штук підрощена личинка зарибок запустили в річку Тясмин, в громадську річку, щоб люди мали що ловити рибу, щоб риба ця чистила водоймище.
Активісти рибалки Черкащини розуміють, що не весь мальок виживе в Тясмині, тож на осінь планують знову зариблювати річку. На це вже збирають кошти і просять небайдужих черкащан долучатись до благодійної справи. А до того на 28 червня в них запланований ще один візит до Дніпровського водосховища поблизу села Хрещатик, бо, кажуть, і Дніпро допомоги потребує. Лідія Меланіч, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Далі В'ячеслав